Вітаємо вас, малята!
Запрошуємо вас на прогулянку до лісу.
А там будемо займатися фізкультурою з лісовими звірятами.
Отож, повертаємося і в дорогу вирушаємо. Звичайна ходьба. В лісі мишку зустріли і з нею на носочках походили. Звичайна ходьба. І ведмедя зустрічали, з косолапим походжали. Ходьба на зовнішній стороні стопи. Руки в сторони. Звичайною ходьбою. В лісі оленів зустрічали, з ними поважно походжали. Зробіть руками ріжки і високо піднімаємо ніжки. І звичайною ходьбою. Руки в ліктях зігнули і як лисичка хвостиком махнули. Легкий біг. По стежках походжали, красу лісу розглядали. Звичайна ходьба.
Ой, а хто це до мене завітав у ліс?
Ми прийшли на прогулянку до лісу.
Добрий день, малята!
Добрий день.
Я дуже радий вас бачити. Мені так сподобалося минулий раз з вами. Але я зараз хочу вас перетворити на лісових звіряток.
Добре, ми згодні, так?
Да. А тебе, малятка, я перетворюю на сову. Раз, два, три. Сову перетвори.
Сова виглядає здобич. Повороти голови вліво і вправо. Вихідне положення – основна стійка. Повторюємо вправу шість разів.
А тебе, малятка, перетворюю на єнота полоскуна.
Повороти тулуба з відведенням рук. Вихідне положення – основна стійка. Вправа повторюється шість разів.
А тебе я перетворюю в лисичку.
Лисиця риє нірку. Присідання. Ноги на ширині плечей, руки на поясі.
Повторити вправу шість разів.
А тебе, малюче, я перетворю на білочку. Добре.
Білочка знайшла горішки і стукає ними. Піднімання рук вгору. На раз стукнули горішком перед грудьми, на два над головою, три перед грудьми, чотири руки донизу. Вправо починай. Вправа повторюється шість разів.
Ну, а тебе, маленьке зайчатко, я перетворю на зайчатко.
Стрибки на двох ногах з обертами навколо себе. Вихідне положення, руки на поясі, ноги разом.
Молодці, малята звірята, як гарно ви вправи виконували.
Але лісовичку ми хочемо потрапити додому, але не можемо знайти доріжку.
Ви заблукали? Я вам допоможу. Я вам покажу лісові доріжки. У лісі пройшов дуже сильний дощ і розлився струмочок. Вам, малята звірята, треба перестрибнути, щоб не замочити ніжок.
Стрибки на двох ногах. Поставити ноги разом, підвести руки назад, стрибнути, відштовхуючись ногами, приземлитися. Відвести руки назад, присісти, відштовхнутися двома рука... ногами, перестрибнути.
А тепер у лісі пройшов страшенний вітер ураган. Наламав багато гілля. Вам треба, щоб потрапити додому, треба підлізти під цю гілочку правим боком. Зараз, малята звірята, вам треба буде пройти між пеньочками по звивистій доріжки. Будьте обережні.
На поясі рух один за одним. Обходимо пеньочки, не наступаючи на них.
А тепер, малята звірята, пограйтеся в гру з нашими звірятками лісовими.
І з задоволенням.
Пограємось.
Правила гри. Коли музика лунає, діти з лісовими звірятами бігають, стрибають, веселяться, тільки музика затихає, всі завмирають.
Дякую, малята, гарно в гру пограли і звірят порозважали.
А нам вже час додому. До побачення, лісовичок. До побачення, діти.